У Києві встановили меморіальну дошку на честь полковника армії У Н Р Євгена Коновальця. На ній барельєф військового разом з елементами зброї. Дошку розмістили на будинку по вулиці Січових Стрільців, де вісімнадцятого року були казарми цього підрозділу. Автор композиції – скульптор Олександр Михайлицький. Відкривали дошку вихованці військової школи імені Коновальця. Барельєф освятили представники українських церков, потому відбулося покладання квітів.
Євген Коновалець якраз і породив ту, ту ідею, яку продовжили згодом і Шухевич, і інші наші славні воїни. І зараз їх підтримали сучасні. Ось тут під барельєфом якраз стоять мужні славні хлопці, молоді. Це приємно, тому що вони вчаться на цій історії.
Всі, хто знав, той і буде знати, той буде перечитувати. Я спогади його два рази перечитав і ще третій раз. І те, що ми відкриваємо, кожний прохожий буде знати.